Чувішка, яка була з Джонні Деппом. То вона зараз, вона зараз з, з Маском?
Ембер Херд. Подейкують, що вони тісно дружать. Я чисто випадково, я не
Ну просто...
Ти на...
слідкую, але я чисто випадково
Чекай, стоп!
Мені просто здається.
дивився засідання суду всі.
Мені просто здається, що ця Ембер насрала Джонні Деппу в ліжко, а Маску в голову.
Так. Може бути, до речі.
Може, вона з його просто... Але ні, ну, дивіться, мене там...
То, то і вона, як там Макіївський родничок, чи?
То вона, то, то,
Головне, щоб не полтавський палій, бо мені нравиться, як воно горить, як люди суетяться.
то вона перша про, написала про Щекавицю, да. Ні, але там просто суть в, в тому...
А вона написала за що?
Про, за Щекавицю.
За Щекавицю.
За щекавицю, дуже гарне слово, за щекавицю.
А що не взяла? Я понял. Ну, може...
А, ну, ну.
Ой, дорослі люди!
Ну, чекайте, ну чекайте, а що?
Сексист?
Ні, ні.
Сексист і... Ні, просто пошлі жарти.
Мінітолог, дивися.
Ні.
Стоп!
Про, в Маска дуже е, такі тези там написані, ну, в тому скандальному твіті.
Так.
Ну, знаєш, що там помилка Хрущова і ці, ці всі речі. Ну, як на мене, людина, він ж південноамериканець. Я не знаю, чи він, ну, наскільки він там достеменно знав історію Радянського Союзу. І то, що там, там ж не Хрущову передав, це було пленарне засідання. Він написав тоді такі речі, ну, які непритаманні людині, яка, ну, по суті, не мала би цікавитись
Е,
Себто, себто ти хочеш сказати, що певні структури maybe uh, give
такою історією Радянського Союзу. Maybe.
ну, коли...
him some rubles, rubles.
Може, maybe. М- може, maybe, може, Ембер.
Ні, я не думаю, що Рублс. Я не думаю, що
Я зрозум... я зрозумів.
Там був...
Рублс, просто вплив може бути, тому що коли людина говорить чистими наративами, такими класичними, знаєш, от якими от прям
Ну, там, ну, там, а як...
А просто цікаво, яка була умова.
рубають.
Як, якщо ти не скажеш оце, то ми перестанемо купляти в тебе що?
Ні, ні, там суть в тому, що там, власне, там Хрущов, хрущовська помилка, це, власне, був вислів е, тої частини там радянської спільноти, еліти, яка, типу, дорікала йому за те, що він підписав.
Ні.
Отож не Хрущов передав, тоді ж було після Сталіна, воно було пленарне рішення, він просто підписав.
Так, так, так.
І там, власне, цей наратив є, і мені так думаю, ну, я то не весь час знав.
Ну, давай так от, він може, він може це ще знати також зі школи або десь в процесі навчання.
Якої школи? Південноамериканської, африканської?
Вла, ну от власне, тому що Африка це завжди була територія інтересів е, Радянського Союзу, а зараз і Росії.
Ну,
Давай ну, подивимося тільки на то, хто з Росією зараз дружить.
ну явно не Південна Африка.
Ну, там все на купу.
Там більше слово північна. Там Корея.
Північна і Центральна, північна, ні, Північна і Центральна Африка також, ну там частково.
<laughs> І не Африка, а Корея. Хлопці, я зрозумів.
Північна, ні, перепрошую, там зони впливу Європи.
Я зрозумів, як був, напис... як був написаний цей, цей твіт.
Як?
Це не алкоголь і не наркотики.
А що це?
Ілон Маск відкрив, е, значить, комп'ютер, пішов взяти собі водички попити і хотів написати про рожевих поні, але вдарився мизинцем в поріг
Mm.
Угу.
Дуже розізлився і сів
Сказав, сказав,
А мені дуже
написав не те.
Хрущов.
смішне, що це, ну, він не пив ні алкоголь і не вживав наркотики і хотів написати про рожевих поні, та? Ти думаєш, що це от просто він так...
Ну, най...
Ембер, вона така.
В Твіттері гуляв скріншот, мені здається, з інстаграму цієї самої Ембер, де вона отак е, сперта на книжечки. Знаєш, типу, як я читаю дуже багато, а там книжки Сталін, Распутін, е, Soviet Union History і отакі штуки. Тому ж я ж кажу, що існує ця популярна думка, що вона тому на ліжко насрала, а тому в голову.